Як зробити розтяжки менш помітними? Розтяжки можуть з'явитися, коли людина швидко набирає або втрачає вагу. Виконуйте наші поради, і ви зможете зробити розтяжки менш помітними. Розтяжки зменшуються при щоденному застосуванні масла какао, масла ши, вітаміну Е, біоолій та інших інтенсивних зволожуючих засобів. Спробуйте позагоряти в солярії. Деякі помічають, що такий загар маскує розтяжки. Щодня робіть вправи або займайтеся спортом. Робіть масаж проблемних ділянок щодня, щоб стимулювати кровообіг. Регулярно використовуйте відлущуючі засоби або скраби. Пийте багато води і їжте їжу, наприклад, фрукти, з великим вмістом води. Використовуйте спеціальні креми проти розтяжок. Ми рекомендуємо масло проти розтяжок від Mama Mia, засіб для контролю розтяжок від Clarins, коректор целюліту і розтяжок від Payot. Більше засобів для тіла за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.